Не робіть так! Топ-5 помилок, які варто уникати при створенні паролів. Поради від кіберполіції. Якщо ваш пароль виглядає так, так або ось так, додивіться це відео до кінця. Перша і найбільш поширеніша помилка – це використання простих та коротких паролів. Рекомендації. Використовуйте малі та великі літери, цифри, а також спецсимволи. А для створення складного паролю ви можете скористатися сервісом від кіберполіції для генерації паролів. Друга помилка – це використання одного паролю для багатьох аккаунтів. Якщо один із них зламано, то і інший під загрозою. Порада. Створюйте унікальні паролі для кожного із аккаунтів. Розумію, що запам'ятати їх всі буде дуже важко, тому є спеціальні застосунки, які запам'ятовують їх за вас. Третя помилка – це використання паролів із вашими особистими даними, дати народженнями, номерами телефонів, іменами ваших близьких або навіть улюбленців. Інша поширена помилка – це збереження паролів на комп'ютерах, нотатках або текстових документах, або на ваших мобільних пристроях. Не варто залишати ваші паролі на стікерах під клавіатурою, на моніторах або на робочому столі. П'ята помилка – це передача ваших паролів стороннім особам. Не передавайте їх будь-кому, адже пароль має знати тільки власник. І додаткові поради. Періодично змінюйте паролі, вчасно оновлюйте програмне забезпечення та налаштуйте двофакторну автентифікацію. Дотримуйтесь цих простих правил, і ваші дані будуть у безпеці. А ваш пароль безпечний?